Яскраве сонце ненароком кидає промінці до нас. Який щасливий день сьогодні, веселий, радісний, ясний.
Гаманливий і погожий розпочався навчальний рік.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших другий, третій раз.
Тож учням і вчителям вітання, хай гімн держави урочисто на цілий світ звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На жаль, війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль в кожну українську родину.
Україна переможе, бо ми сильна нація і повинні завжди пам'ятати своїх героїв.
Тож вшануємо хвилиною мовчання пам'ять захисників, які віддали своє життя за наше майбутнє, а також мирних жителів, які стали жертвами війни.
Дуже рано прокинулось сонечко, вже й гуляє в небесній блакиті.
Ще раніше прокинулися дітки, найщасливіші першокласники у світі.
Нова українська школа, гостинні двері відчиняє, маленьких українців з радістю вітає. Навчатись будуть весело, вільні патріоти, бо вчитель не залишить нікого без турботи. Я сьогодні рано встав, тато школа не проспав, садка квіти, акварель, альбом та акварель. Майбутнє Україна, тож будемо навчатися щосили. Ми будемо знання здобувати, а Україну перемагати. Дружно гратись, на перерві дружно гратись, ми прийшли в перший клас, показуємо справжній клас.
Ми обіцяємо старанно навчатися, до порад вчителя прислухатися. Про Україну не будемо забувати та нашим героям допомагати.
Ми завзяті першачки, учні вже не малюки, знання будемо здобувати, Україну рідну шанувати.
Пролунає перший дзвоник, всіх покличуть дружньо в клас. Перший вчитель радісно зустріне, в країну знань проводить нас.
Сьогодні на свято, вітаємо всіх за свято. До школи перші ми прийшли, країну знань потрапили. Зустріч Шкільна родина йде до тебе в перший клас. Дзвоник весело нас кличе, все почнеться враз для нас.
Школа, ранець, перший клас — це перший крок в житті для вас. Хай все в житті вам нехай вдається, і хай вам щастя, нехай сміхнеться.
Зараз нам про школу нагадає, дасть мудрі і потрібні нам поради.
Слухайте уважно, друзі, директор школи нас вітає.
Шановні колеги, здобувачі освіти, вихованці, батьки, щиро вітаю з початком навчального року. Бажаю всім міцного здоров'я, наснаги, творчих злетів. Бажаю тільки зацікавлених учнів та змістовних уроків, взаємопорозуміння та плідної співпраці. Дякую, колеги, за самовіддану працю, що віддаєте улюбленій справі частинку своєї душі, допомагаєте нашим учням стати справжніми людьми. Шановні батьки, дякую вам за розуміння та допомогу. Всім нам найшвидшої перемоги та миру.
Бажаємо успіхів і знань, емоцій щирих, здивувань.
Знання потрібні для життя.
Для України майбуття.